Держава тьми і тьми і тьми і тьми. Написано, не знаю, майже сорок років тому, а звучить як наче про сьогоднішній день. І мені здається, що якраз ті люди, які жили в Донецьку, які пов'язують себе з Донецьком, які мріють повернутися додому у Донецьк, мають якось це, це ж, можливо, собі зробити на носу або просто вивчити на пам'ять хоча б цей рядок свого видатного земляка. Стус, як на мій погляд, це та людина, якою Донецьк мав би пишатись. І якщо колись відбудують аеропорт, я не знаю, чи він буде носити ім'я Прокоф'єва, не менш видатного донечанина, але для українців Донбасу брендом номер один, символом слави, символом честі, взором має бути, мені здається, Василь Стус. Те, що Донецький національний університет з Донецька так і не назвав університет іменем Стуса, це цілком прогнозовано, хоч і дуже образливо. Власне, цей університет, попри зусилля кільканадцяти активістів і там, можливо, кількасот студентів на загал, він залишався радянським острівцем в совєтському такому радянському Донбасі. Відповідно, зараз, коли цей університет знаходиться у Вінниці, і ці люди, власне, ви спіткали долю вимушених переселенців, то якраз, можливо, треба почати будувати своє нове, сказати, донецьке життя, але поки що у вимушеній еміграції в рамках країни, з того, щоб повернутися до того, що ви не зробили, живучи у Донецьку. І якраз шана до Стуса, вивчення його, не скажу поезії, бо це поезія все-таки не всім дається, але вивчення, ознайомлення з його життям, це може бути початком вашого виходу з світоглядної кризи, бо початком війни завжди є криза особистості. Люди, які не асоціювали себе з Україною, власне, легко піддавалися будь-яким там російським, радянським, імперським, будь-яким провокаціям, інфільтраціям, власне, і тому, тому ви тут, тому ви в Вінниці, і тому сьогодні ми знову говоримо про Стуса як поета і Стуса як ім'я, яке потрібно, потрібно Донецьку і потрібно вашому університету.